Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що ви доєднуєтесь до цього магічного простору. Сьогодні дивимось розклад на тему «Твій сон про колишнього». Та? Ну, або якщо мене хлопці дивляться, то «Твій сон про колишню». Будемо продивлятися, чому взагалі е, ця людина, да, з'явилася в твоєму сні, що вона тобі хоче повідомити, і взагалі, що у ваших стосунках, можливо, між вами щось залишилося, якщо його образ, да, з'являється у сні, то очевидно, що ще було недопрацьовано. Отже, я нагадую, що такі розклади, вони є загальними, тому будуть відіграватися не для всіх. І поки я тасую колоду, я пропоную тобі розслабитись, подумати про свого колишнього, подумати про той сон, який ти побачила з ним. І будемо зараз дивитися. Якщо тобі, до речі, тут е, з того, що ти почуєш, щось зрезонує, ти можеш поставити вподобайку, ти можеш підписатися, і це буде така твоя подяка за моє ворожіння. Тобто подякувати насправді дуже легко і просто. Так, ну давай одразу, да, чому прийшов твій сон? Чому він прийшов в твій сон? П'ятірка келихів. Ну, давай так, десь дуже глибоко, на підсвідомому рівні, ти його ще не відпустила. Як би ти там всім не казала і не декларувала, що я його забула, в мене зовсім інше життя, все одно цей образ, він просто зараз в тебе вбудований. Тобто зараз це діє як певна програма. Хочеш ти цього, не хочеш, підсвідомо ти цю людину запустила в себе. Підсвідомо ти ще горюєш за цією людиною, підсвідомо ти ще не розірвала з ним зв'язок. Тобто отой тонкий зв'язок, який між вами утворився в момент вашого знайомства, отой перший імпульс, він ще досі існує. Ще досі є певний енергетичний канал між вами. Хлопці те ж саме, да? Тобто ви не відпустили свою дівчину, ви ще її згадуєте. Я не кажу, що ви про неї думаєте постійно, я не кажу, що ви тут дуже сильно страждаєте, але час від часу іноді ви все ж таки її згадуєте. Да, і вам взагалі Важко оця вся історія дається. Можливо, можливо, ви зверталися навіть і до психолога, да? Тобто це давня історія. А ваш колишній або ваша колишня – це люди, з якими ви розірвали дуже давно, але це були дуже глибинні почуття до цієї людини, і просто так, да, з корінням вирвати ці почуття ви не можете. Тобто, фактично, ця людина вже стала частиною вас через цей енергетичний канал. І є, знаєте, відчуття, що якщо ви перепишете оцю підсвідому програму, якщо позбудетесь повністю думок а, про свого колишнього або про свою колишню, то ви станете не ви. А, ви щось дуже важливе всередині себе ви втрачаєте. Тобто, <clears throat> знаєте, це як, я навіть не знаю, як вам метафорично це пояснити, одначе а, ви свою руку пришили до його руки. І зараз, щоб його забути, вам треба відсікти свою руку. Тобто, розумієте, <laughs> ви будете повністю іншою людиною. Без руки, ну, метафорично, да, це ж я не кажу, що це фізично, але метафорично частина вас залишиться там, і це буде назавжди. І, ну, ви будете скаліченою. І доведеться навчатися жити по-новому в цьому скаліченому стані. А у вас є, а, можливо, навіть і внутрішній страх. А ну, є страх. Да, є. Ну, принаймні, слухай, давай так, це те, що тебе зупиняє. Я не скажу, що там дуже потужний страх, з ним, зі страхами теж насправді можна працювати, але е, це те, що тебе сковує, е, це те, що тобі не дає рухатись далі. Можливо, до речі, да, от хтось, я не кажу, що у всіх, а в когось так відіграється, що а, ви, пам'ятаючи у ті стосунки, досі не склали свою сім'ю. Або навіть якщо там вже жінка, яка зустріла а, чоловіка, яка одружилася, ну, давайте так, <laughs> душевно, да, фактично ви, да, одружені. Душевно ви не одружені. Духовно ви ще там, ви ще в тому минулому. І оця прив'язаність до того колишнього, вона якби тримає і не дає якийсь рух в цьому житті. Да? Тобто, наче ви і всі плани будовуєте, свої будуєте з оглядом на того колишнього. А я ж кажу, тут може бути і така драма, що навіть людина і не одружилася, і не склала своє життя.
Тобто ви якби підсвідомо очікуєте, що все одно отой зв'язок, він колись відбудеться. У вас є певний образ тієї людини, і вам здається, що рано чи пізно щось зміниться, у вас є принаймні така надія, і вам хочеться вірити, що можливе поновлення цих стосунків. Так, що хоче повідомити тобі цей сон? Давай так, що хоче повідомити тобі цей сон? Ну, да, тут не залікована рана. Тут, бачиш, <laughs> я ж кажу, скільки б часу не пройшло, слухайте, це може розтягнутися на десятиріччя, це може розтягнутися на все життя. Скільки б часу не пройшло, серце ваше не зцілене, все одно ви прив'язані, і це про те, що ви зараз не проживаєте кращу версію свого життя. Це про те, що зараз ваше серце болить, про те, що ви страждаєте, і як би глибоко, да, ви не намагалися закрити цю рану, закопати від усіх, сказати: ні-ні-ні, <laughs> я відновилася, в мене все добре, в мене все окей. Ну, да, підсвідомість тут випльовує, що насправді не все окей. Да, кому ти брешеш? Ти брешеш сама собі. Тому що насправді твоє серце, воно досі не зцілене. Насправді твоє серце ще досі болить. А давай подивимось, якщо він приснився, да, між нами, між людьми всіма існує зв'язок, і все одно він якимось чином відчув, да? І як він тебе згадує? Як він тебе згадує? Ну, дивись, королева Пентаклей. Да? Тобто а, він тебе згадує як значущу жінку в його житті. Якщо мене, наприклад, хлопці дивляться, да, то все одно, дивіться, ви просто переводьте на себе. А, ви значуща людина в житті цієї жінки. Да? Тому що ми тут не прив'язуємо, що королеви – це тільки жінки, а королі – це тільки чоловіки. Просто якщо тут хлопці дивляться, то ви як королева Пентаклів, сигніфікація, це означає, що у вас більше проявлена інських енергій, тобто ви більш м'який, ви більш розуміючий, ви більш емпатичний. І вас згадують з теплом, з розумінням. Ви цінна людина була для тієї колишньої жінки, дружини, ну, неважливо, хто вона вам, в якому статусі була. І, дівчата, ви, якщо дивитесь, то теж ви дійсно та жінка, яка зачепила, яка, можливо, теж вплинула на його життя, яка була для нього, ну, можна сказати, і кармічною. В нього теж щось недопрацьовано, в нього образа на тебе недопрацьована. А, таке враження, наче у вас не відбулося останньої розмови. Таке враження, що коли ви розривали ці стосунки, все відбувалося з надривом, все відбувалося несправедливо, не було останньої розмови, не були розставлені всі крапки над «і». І наче ви розбіглися, не договоривши один одному дуже важливі слова. І в нього як ну, певний такий ком в горлі досі стоїть, певна образа на тебе і боль, і смуток. Чому так склалося? Чому в той момент вона мене не почула? Чому вона така? Да, тут трохи навіть і злості є. Але, дівчата, тут дивіться, будь-яка емоція, будь-яка, яке, вірніше, почуття, це все одно про те, що між вами існує зв'язок. Да? Тобто цей канал, він не односторонній, він все одно працює. І він тебе теж іноді згадує, але згадує він тебе з сумом, з болем, з нерозумінням, чому так сталося. Можливо, навіть трохи жалкує, можливо, навіть він хоче поговорити. Якісь почуття лишилися до тебе? На несвідомому, давай тільки несвідомий рівень, якісь почуття до тебе лишилися. Ну, ось дивись. Четвірка, да, зірка. Лишилися. На підсвідомому рівні а, ти дала йому досвід абсолютного кохання. Тобто саме через тебе, саме через твій образ він зрозумів, що таке, коли мене кохають. Да? Тобто раніше, ну тут таке враження, в нього не було розуміння, що таке кохання.
І він, коли з тобою почав взаємодіяти, він не впізнав, що це кохання, ну тому що в нього не було такого досвіду, він не знав, що це. Він бачив, що це якісь нові енергії. Він бачив, що це те, що його надихає. Він бачив, що це його трошки якось трансформує і змінює. Але що це саме, він сам собі не міг відповісти. І от коли ви ось так трагічно розірвалися, тому що тут саме такий трагічний розрив, а в нього ввімкнулося усвідомлення, що ось те, що в мене було, оце було справжнє кохання. Але воно закінчилося нещасливо. Так він з ніжністю згадує, так він знає, що ти там десь є. Можливо, до речі, навіть і слідкував за тобою, слідкував за твоїм життям. Ну, часто бувають такі історії, наприклад, да? Ну, не часто, але бувають, да, коли люди не договорили, посварилися, і дівчина раптом виходить заміж. Да? І той хлопець, який хотів її повернути, і він бачить, що вона заміжня, він бачить, що в неї вже інша родина, і він собі робить висновок, що його не кохають, що його не чекають. І таким чином він викри... викреслює, да, свого серця, але з образою. Намагається забути, викреслити оцю дівчину, але з часом цей зв'язок він все одно лишається, і з часом він розуміє, що ті почуття, які в нього були, це було саме прекрасне, що було в його житті. От бачиш, як, чому він сниться, да? Цікава історія. До речі, мені ця історія, я не знаю, чому саме так вона розгортається, але одну мою хорошу знайому ця історія нагадала мені. Добре, що у ваших стосунках не пропрацьоване? Що у ваших стосунках залишилося непропрацьованим? Кожен набудував свої ілюзії. Угу, угу. Не змогли поставити крапку. Да. Ви не змогли. У вас не завершені стосунки. Слухайте, тут, дівчата, от скільки б там років не пройшло, як би ваше життя не розгорталося, навіть і тридцять, навіть і п'ятдесят, слухайте, навіть і все життя, ваші стосунки, вони не закінчені. Ви кармічні партнери один одному, да? І судячи з тих арканів, які тут башта, смерть випадають, одні старші аркани, да? І помірність. Це все про те, що У вас є певний кармічний зв'язок, який ви не відпрацювали. А кармічний зв'язок ваш полягав у тому, що ви не побачили один одного справжніми, що ви не зайшли в близькість. Вам треба було свою історію кохання докрутити до кінця. А ви повинні по кармі, да, за долею вам судилося бути разом. А, розумієте, ну, таке поняття карма, ми дуже часто його використовуємо зараз, але я помітила, що відбувається така підміна понять. А, карма – це щось звише, да? Тобто те, що ми не можемо пояснити, це ті процеси, ті програми, скажімо так, те, в якому середовищі росла ти, і те, в якому середовищі він ріс, да, зробило вас на якомусь е, тонкому рівні спорідненими душами. Е, ваші травми, вони притягнулися один до одного. І ваша задача була е, у вашому зв'язку пропрацювати свої духовні травми, дитячу травматизацію. Е, у вас було вдвох нещасливе дитинство, що в нього, що в тебе. І ти в ньому, можливо, побачила архетип свого батька, а він в тобі, можливо, архетип своєї матері. Да? Тобто ви е, повинні були разом прожити досвід, коли ваше кохання вас заводить в близькість душ. Не просто там близькість тіл, да? Не просто ми там потерлися один об одного, а м- вам треба було оголитися духовно один перед одним. А цього не відбулося. А ви наче розійшлися, да, на якусь відстань. Страшно було, не готові були, дуже багато очікувань один від одного. <clears throat> Боялися розчарування, боялися глибини почуттів, боялися того, що так не буває, боялися стати парою. І ти боялася, і він боявся. Да? Ну, тому що е, накал був такий, що здавалося, якщо ви один до одного наблизитесь, то це буде вибух. І ви цього вибуху злякалися, тому що такий вибух, він може перетворити абсолютно і тебе, і його, перекроїти, зробити новими, да? Тобто дати вам щось нове, на новий рівень вивести. Ви злякалися цього, ви не пішли. Тому що, ну дійсно, от знаєте, оголитися перед іншою людиною душевно, духовно дуже страшно насправді. Ми роками можемо бути в стосунках, ми роками можемо проживати в парі, але зі своїм партнером не бути справжніми. Ми можемо просто якусь маску одягати, да? Ну це ж мій партнер, це ж мій чоловік.
Ну, я ж жінка, да, я повинна. Хоча при цьому внутрішньо ти можеш щось зовсім інше відчувати. І за якимись принципами, да, або за якимись установками ти не хочеш втрачати, ну, цю людину поруч. І не йдеш в близькість. І от ви живете, наче ви просто сусіди. Да? Ви можете для всіх бути парою, ви можете для всіх, слухайте, всі ваші знайомі можуть проговорювати, та вон, там прекрасна сім'я, у них все класно. Але тільки ви знаєте, яке пекло відбувається насправді, яке нерозуміння один одного і яка там пустота. Ну, ти знаєш, цей сон, давай так, до нашого розкладу, <laughs> да, все ж таки повернемося. Непростий розклад, непроста історія, дуже сумна, як на мене. А цей сон про те, що варто пропрацювати свої страхи. А страх показати свою тваринну начинку, страх показати свою сутність. Так от саме з цим страхом, да, демонстрації своєї сутності, а хто я, а що я насправді, да? Тому що коли ми ставимо собі таке питання, хто я, то деякі люди впадають навіть в якусь прострацію, да, їх як викидує. Ну, тому що насправді, ну хто ти? Ти людина, ти жінка, або ти чоловік, хлопець, ти маєш професію. А хто ти? От сутність твоя в чому полягає? І отут дуже такий ступор, да, стає в багатьох, тому що насправді люди проживають своє життя з заплющеними очима. А люди не занурюються в себе, люди не досліджують себе, вони намагаються якось хакнути, да, це життя, повпливати на цей світ. А єдине, слухайте, дівчата, хлопці, єдине, що ви можете хакнути в своєму житті, це самих себе. І це вас виведе на новий рівень. Це змусить е, мінятися вашу реальність навкруги вас. Ну, ось такий вийшов розклад. Кому зрезонувало, ще раз вас закликаю поставити вподобайки, долучитися до цього особливого магічного простору. Я сподіваюся, хтось з вас для себе почув якусь підказку, хтось почув якісь важливі речі для себе. І на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.